Тож, доброго дня! Сьогодні в нас ще одна смарт, буду робити їй ТОшку, дивитися, що там як, і знімати про це вам відео. Це четвертий місяць 2018 року. Йде нагрів завантаження. Зараз подивимося, що вона нам обіцяє. Обіцяє, маю на увазі, який там пробіг, чи він невеликий, чи це супер цікава позиція. Я думаю, так. А чому так? Дивіться, дуже яскравий дисплей. На мілітах барістах це дуже явний показник. Коли машина нова, у неї дисплей дуже яскравий. Це OLED-технологія, вона з часом дуже явно втрачає яскравість. І якщо дисплей дуже яскравий, то в кавомашині 100% невеликий пробіг. То давайте перевіримо мою теорію. Це не теорія, це так є. От. Але при тому ось докази. Дивимося. Статистика. Гетранки — це напої. І ми бачимо 9,5 тисяч чашок. А, то я не прав. Отак буває. Я, чесно кажучи, думав, що по якості дисплея в цій машинці десь тисячі 3 пробігу. Отак трохи дивно. Ну, так буває. То що ми маємо? 18-го року барісту з пробігом 9,5 тисяч чашок, гарним яскравим дисплейчиком та в гарному стані. То давайте розбираю, дивлюся. Можливо, цей екран тут міняли. Таке буває насправді. Цю теорію я теж перевірив. Але є як вже є. Машинка виглядає супер і з гарною якостю дисплея. Це вже плюс майбутньому власнику. Так, тож вперед. Тож давайте виявляти все ж таки, з чого цей дисплей такий гарний на цій кавоварці. Будемо швиденько знімати передню панельку і вивчати, чи мінявся тут дисплей передній. Бо це дуже цікаве діло. Для мене так, звісно, сподіваюсь, для вас також. Та це й недовго, до речі. А машинка, до речі, 17 рік, 7 місяць. Ну, плюс 3 місяці отримає новий власник в гарному сенсі. Бо зараз такі заяви можуть бути про інше.
Такий час. Так, є. Відкручуємо передню панельку. Вона на трьох саморізиках і два ще за накладочкою. В цій машинці тріщина в головці мультиклапана. Це ми вирішимо заміною цієї головки. Так. Оп. Дві защолочки з кожного боку є. Оп. І два гвинтика. Після чого знімаємо панель і дивимося на її показники, так скажімо. Так. Оп, є. Так, і от панелька у нас в руках. Дату екрану побачимо тільки знявши передню панельку. Ну, давайте. Цікаво ж все ж таки, як, скільки рочків цьому дисплейчику, який в дуже гарному стані. Як би сказали поліцейські, які ловлять тих, хто продає наркотики, це мій косяк. То це мій косяк, коротше кажучи. Да, екран заводський. Дивно, що він настільки гарно виглядає. А може, я просто звик до тусклих, згаслих екранів, ТС-ок, яким пробіг Під 20 тисяч. З іншого боку, теж дивно. От цієї пробіг 9 тисяч. Яскравий дисплей. А в іншої пробіг 18 тисяч, тусклий дисплей. Блін, ну як таке може бути? Ну, тут дисплей, ну, просто як новий. Ну, то взагалі, ну, не знаю, в мене до нього ніяких запитань, то кавомашинки з пробігом 2-3 тисячі чашок виглядають так само. Ото і дивно. Коротше, комусь пощастило. Минулому власнику і майбутньому власнику. Двом людям так точно. Все. Так, розбираємо далі. Знімаємо наш фірмовий бункер. Щоб гарно промити всю кавоварочку. Все ж вона має сліди використання. І так-то 5 років, певно, так. Для кавоварки такий той час, коли вже явно треба обслужити кавомашинку. Що ми будемо дуже успішно робити. Чистити, доводити до гарного стану, щоб майбутній власник, крім супергарного дисплея, звичайно, ще отримав супергарну кавоварочку. О, до речі, кавомолка в гарному стані. Тобто візуально видно. Хоча по кольору трубочки, яка йде до диспенсера, явно зрозуміло, що да, пробіг оригінальний. Тобто кавомашини, у якої пробіг 2-3 тисячі чашок, вони мають інший колір тої частинки. То так. Дивно. Якийсь дуже обережний і акуратний, скажімо так, був у цієї машинки минулий володар. То йому аплодисменти, а ми робимо ремонт. Так, знімаємо блок привід моторчика, будемо його мити, він оригінальний і засратий 100%. Гарно. Всю цю брудноту минулий власник ретельно збирав всі 5 років користування кавоваркою. Отут йому мінус. От просто, не знаю. Я коли бачу таке, мені дуже незрозуміло. Чим? Думаю, ті люди, коли п'ють каву з такої кавоварки, чи в них нема очей. Очей в них, певне, і носа нема, то що воно та ще повинно було і віддавати чимось не дуже приємним. При тому думали, що то в сусідів щось. Здохло щось в сусідів, то не в мене. Ну, навірно. От, будемо це все вимивати. Це все вимивається так, в принципі. Це достатньо, ну, не гарна, але не дуже рідка ситуація. От.
То зараз все доведемо до ладу, буде така, як з магазину. Тож наша кавомашинка продовжує своє життя, вже, звичайно, в новому виді буде продовжувати. Все вимито, перемито, ніяк не нагадує те, що було до цього. Кавомолку перемив, все перемив. Заварник, звичайно, теж буде в гарному стані, наразі теж розібраний. Зараз буду це все збирати, ну почнемо, звичайно, з приводу. Тут я його гарно розібрав, змащу, протестую, встановлю новий дренажник. І потім, як буду збирати, вже займуся мультиклапаном. Заміню йому головку, подивлюсь інші частинки, чи все з ними гаразд. Ну, так виглядає рама, без нічого. Так, ну тож вперед, давайте збираємо. Тож пішов запуск нашої кавомашинки після збирання. Дивимося, що вона нам буде готувати. Це, допустимо, в нас еспресо. Стандартне, то, що було запрограмовано в машинці. Приємно, гарно, добре. Плюсик. Так, продовжуємо тестування. Можна трохи зменшити помола, щоб наше еспресо було ще більш цікавішим. Хоча, до речі, і це дуже-дуже приємне, дуже-дуже непогане. Вперед, інтенс функцію додамо. Наша друга спроба еспресо. 40 мл гарного смаку. Та, все добре. Отаке еспресо з високою пінкою ми маємо з цього гарнющого кавового апарату. То зараз будемо ще лате тестувати. Так, беремо молочко, трубочку в молоко, дивимося налаштування, щоб в нас великий об'єм латте не перевищив об'єм молока. От і я ж кажу, тут молоко було 180 мл. Це забагато. Так, сорт кави перший, міцність четверта, гарно. Все, вперед. Отримуємо суперлате. Чашечку, звичайно, більшу.
Це в нас Баріста Смарту, може керуватись з телефона, це теж дуже цікаве придбання цієї серії кавомашин. Так, пішло молочко. До речі, новий жикльор на мультиклапані. Це з тих плюсів, яке отримала ця кавомашинка. Новий дренажник, новий жикльор мультиклапана, нова головка мультиклапана. Так, дивимося. Зараз подивимося, чи вистачить зерна, бо я трохи не вгадав і маловато засипав, верніше, не досипав. Ну, дивимося. Ні, спрацює, приємненько. До речі, так. Ні, не спрацює. Ну, то добре. Зараз додамо зерна і все одно отримаємо наше лате з високою пінкою. Головне, що молоко піне гарно, це супер. Так, наступна спроба. Налаштування помолу я тримаю десь на середині, тобто, якщо ви схочете, ви завжди можете зробити цей помол меншим. Так, пішло готування все ж таки, то добре. Воно і повинно було. Якщо вдосталь кави намелено, кава-машинка гарно нам готує напої. Давайте дивитися. Ой, яка краса! Пішла веселкова кава, многошарова, багатошарова маю на увазі, звичайно. Яку можна виставляти собі в сторінку Інстаграма, Тіктока, Фейсбука. Давайте ще трохи ближче подивимося на цю красу. Дуже гарно. Дуже гарно, приємне на смак і просто відмінне лате робить ці машинки. Після приготування опускаємо трубочку піддончика. По бажанню ставимо якусь чорнову чашечку або тарілочку і натискаємо проливання. Давайте дивитися. Отак ближче виглядає наше лате. А отак. З двох боків лате та еспресо. Ця машинка якраз все про це, щоб ви могли себе порадувати або смачними молочними напоями, або надароматними, надсуперсмачними кавами. Дякую за увагу. До побачення.